Одна людина постраждала внаслідок ворожих ударів по Одещині. Вночі росіяни вчергове атакували регіон дронами. Внаслідок обстрілу загорілися гаражні приміщення, також пошкоджені приватні житлові будинки та господарські споруди, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежі. На місці ще працюють екстрені служби. Росіяни вдарили керованими авіабомбами по Краснопіллю на Сумщині. Внаслідок атаки зруйнована цивільна інфраструктура, пошкоджені приміщення місцевого підприємства. Також понівечена адміністративна будівля та транспортні засоби, повідомили в обласній поліції. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби. Росіяни вдарили дронами по сільськогосподарському підприємстві у Синельниківському районі Дніпропетровщини. Також вночі окупанти атакували інфраструктурний об'єкт у Петриківській громаді, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Крім того, росіяни накрили ворожим вогнем Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Там понівечена інфраструктура. Попередньо люди не постраждали. На місці працюють екстрені служби. Росіяни вдарили дронами по промисловій зоні на Полтавщині. Внаслідок атаки пошкоджені складські приміщення одного із підприємств, повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Інформацію про постраждалих уточнюють. Як зазначили в Генеральному штабі Збройних сил України, росіяни цілеспрямовано атакували цивільну інфраструктуру в області, били по житловій забудові та адміністративних будівлях підприємства нафтогазової промисловості. Наслідки обстрілу уточнюють. 19-річний хлопець постраждав внаслідок ворожих ударів по Запоріжжю. Ввечері росіяни вдарили по місту дронами, повідомив очільник області Іван Федоров. Внаслідок атаки зайнялася пожежа на об'єкті інфраструктури, а також дачні будинки. Вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівки. Крім того, від ворожих ударів постраждали громади у Запорізькому районі. Зруйнований житловий будинок в Кушугумі. Там працюють екстрені служби. Троє людей загинули внаслідок пожежі на Сумщині. Серед них дитина. Ще двоє людей постраждали, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ввечері в селі Комиші згорів приватний житловий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох людей. Ще трьох вдалося витягнути із полум'я. Їх ушпиталили у важкому стані. Серед них чотирирічна дитина. На жаль, її не вдалося врятувати. Обставини трагедії розслідують правоохоронці.